Распятые — это чучело, это мертвые птицы, чучело. Сделали просто чучело. Для чего? Он выпускал здесь соколов, так, коршунов здесь прикармливают. И из-за того, чтобы они не кушали птицы, там у него курятник, гусятник, чтобы не ели гусей, курей, маленьких цыпленок не крали, он повесил чучела, чтобы они так кормят. Они, чтобы отпугивать от маленькой птицы своих соколов.
То есть это давно висели,
да? Да, это давно, это для охотников.
Там нет, там внутри набито
солома. Я вас сейчас могу провести туда, даже показать.
Давайте, да.
Давай, витягуй сюди. Ближче трошки сюди. Давай сюди рукавиці.
Три, правильно? Два.
Ага, ось хрести. Ну, по металу.
Там ще два.
Можна відслужити якийсь коротенький або молебінь. Можна навіть молебінь на закликання помочі Святого Духа, щоб прийшло примирення в Україні всіх людей, і заходу, і сходу, щоб пройшла між ними велика любов. От на цьому і тоді остановиться. Якщо так от по великому рахунку, то Янукович був склонний до окультизму і призивав і екстрасенсів, і других колдунів для того, щоб вони йому підтверджували, що він буде ще багато років правити. Але ми знаємо, що Божі сили, вони стоять над всім, і Господь показав, що якщо людина не прагне послужити другим, то вона закінчує таким чином.
І очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.